Вітаю вас на моєму каналі Elena BugaNova handmade. На цьому тижні ми з дівчатками на українському Ютубі, Інстаграмі і в чаті звільняли наші інструменти від наших процесів. Я також в понеділок, як і всі, напевно, відзняла відео, показала вам, які саме інструменти я планую звільнити, які саме процеси я беру до роботи. Але коли я сьогодні починала готуватися до зйомки, я в телефоні цього відео не знайшла. Не знаю, як так сталося, чи то телефон не е, знімав на той момент, бо була, було дуже спекотно і, можливо, він вирішив в цей момент відпочити. Або, можливо, я його якось видалила. Хоча в мене є завантажений додаток, який е, повертає видалені, остаточно видалені файли, повертає на телефон. Тобто я можу повернути видалене відео. І в, в тих відео, які воно мені запропонувало, цього відео не було. Ну, що поробиш? Будемо вважати, <laughs> що ну, так мало бути. Хай це буде найбільша моя біда в моєму, в мої наступні сто років <laughs> мого життя. Так, до роботи я на цьому тижні взяла два процеси. Це був мій джемпер серденький і сорочка у філейній техніці для мого меншого онука. Ну, напевно, ті, хто за мною давно слідкує, ті знають, на якій стадії ці процеси знаходяться. Ну, а ті, хто вперше на моєму каналі, то я зараз покажу, з чого ж саме я починала працювати в понеділок. До речі, якщо вам подобається це відео і якщо вам подобається формат моїх відео, я буду вам вдячна за вподобайку, а також буду вдячна за підписку, якщо ви ще від мене не підписані. А ще, будь ласка, щоб не загубити мене на великому просторі українського Ютубу, натисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб він у вас був чорненького кольору. Для цього вам достатньо натиснути на дзвіночок і вибрати з переліку слово «Усі». Отже, перейдемо до моїх процесів, хоча ні, я хочу вам, після того, як ви подивитеся моє відео, запропонувати подивитися відео інших дівчаток. Для цього вам достатньо буде пройти вниз під це відео в інфобокс. Там буде декілька хештегів.
Один загальний хештег "Тиждень визволення спиць", а другий буде саме стосуватися липня місяця. Якщо ви хочете подивитися, що ж саме звільняли дівчатка в цьому місяці, натискайте на хештег, ви потрапите саме на перелік цих відео. Ну, а якщо ви хочете познайомитися з дівчатками ближче, вибрати для себе якогось улюбленого блогера, то, будь ласка, проходьте по посиланням, список я докладу внизу, там же ж в відео, проходьте до дівчаток, знайомтесь, вибирайте собі улюбленого блогера. У нас дівчатка всі неймовірні майстрині, рукодільниці і справжні патріотки, бо всі наші дівчатка знімають відео українською мовою. Я вам дуже-дуже раджу познайомитися з цими дівчатками поближче. Так, а тепер вже перейдемо до моїх процесів. До роботи я цього тижня, як я вже сказала, брала сорочку для свого онука, меншого Давида. І, як бачите, моя сорочка вже готова. Я починала її в понеділок в'язати, точніше завершувати на стадії тіла. Не було ні рукавів, ні комірця, ні планки, нічого цього не було. Я в'язала цю сорочечку з пряжі Ярнарт Лілу, і, як виявилось, в моєму арсеналі було дві партії. Одна була темнішого кольору, друга була світлішого. Дівчатка мені підказали, що моя сорочка трохи відрізняється колір. Ось тут ви можете побачити трохи темніше вже, а тут трохи світліше. На нижню частинку в мене пішов один моточок, і, а потім я взяла другий моточок, доєднала, і він став темніший. Я вже не стала перев'язувати, ну, бо, по-перше, це для мого онука, а по-друге, я вирішила зробити комірець темний, зробити рукави темні і зробити темну планку, і це так, як, знаєте, як начебто так було задумано. Якщо ви ще не знайомі з цією пряжею, я раджу вам познайомитися з нею. Це неймовірна пряжа для літніх виробів. Вона не так сильно втрачає колір, вона не така затовста і не сильно затонка. двісті двадцять п'ять метрів на п'ятдесят грам – це ідеальний розмір нитки для літніх виробів. Я запевняю вам, що ні вам, ні вашим близьким в такому виробі не буде спекотно. Я в'язала цю сорочку гачком один сімдесят п'ять, як ви зрозуміли, мій гачок звільнений. Ну, як звільнений? Тимчасово звільнений, бо він у мене насправді працює, напевно, в п'яти або в шести процесах. Тому він у мене такий трудяга.
Але для цього виробу він звільнений. Пішло в мене цієї ниточки сто сімдесят один грам. Тобто, ну, трішечки більше, ніж скільки, три мотки. І, до речі, я побачила у дівчаток, на, коли передивлялася відео, що вони там викреслюють пунктики вив'язати маленькі клубочки. І я так подумала, а в мене ж також є такий пункт, потрібно також це все зробити. В мене було багацько розпочатих ось таких саме маленьких клубочків. Більш того, дивіться, у мене звільнено три бабінки, тобто сто п'ятдесят грам я звільнила. І плюс у мене пішли всі такі невеличкі клубочки, я виставлю вам світлинку, і розпочався ось четвертий моточок, слава Богу, він у мене був іще в запасах. Так, це приблизно розмір десь чотири-п'ять років, десь сто десять — сто п'ятнадцять сантиметрів зростом. І якщо вам цікаво, як саме я в'язала цю сорочку, напишіть мені в коментарях. Звісно, майстер-класу в мене на неї немає, але такий невеличкий експрес-огляд я зможу вам дати. Е, скільки сантиметрів, там, скільки рядочків, як я збавляла, як я не збавляла. Тобто я таки можу зробити, поки вона в мене ще вдома є, я можу цей огляд зробити вам, бо потім я віддам її онукові і там вже навряд <laughs> я щось зможу зробити. Отже, в мене були такі плани спочатку робити втачний рукав, потім мені стало ліньки. Я думаю, зроблю його не втачним, потім знову я себе виправила і зробила втачним. Отже, в мене тут втачний рукав, в мене, як ви бачите, комірець, він у мене там йде поворотними рядками спочатку, а потім вже вив'язаний з додаваннями на кутках. І ось така гарненька планка з ось такими гудзичками у вигляді смайликів. Я думаю, дуже гарно. Я ще залишила, в мене ще залишилось, здається, три. Так, три гудзика в мене залишилось. Один гудзик на всяк випадок я залишу, знаєте, як раніше чіпляли десь отут збоку, з середини. Гудзичок, якщо не там відвалиться, то тоді можна його пришити додатковий. І я ще хочу, ну, запитаю у доні, як вона на це дивиться. Я не, не залишала нічого, ну, там можна доєднатися до цього рукавчика і продовжити його в'язати довгий, з манжетом і на гудзичку.
Якщо доня скаже мені там восени, що мама, класна сорочка і ми, ми її будемо носити під гольфик, то я обов'язково потім ці рукави дов'яжу. У мене є два гудзички, залишається, і якраз буде сорочка. Ось так. Ось така в мене краса, ось така по спинці сорочка. Вона легенька, вона така, знаєте, е- і не сильно дирява, і не сильно така цупка, буде пропускати і повітря, і, і трохи буде е, зігрівати навіть, я так думаю. Ну, ось такий, ось такий в мене фініш. Я задоволена, неймовірно, неймовірно задоволена цією сорочкою. Другий процес, який я брала в роботу, я вам вже сказала, що це був джемпер серденьки. В мене, як ви пам'ятаєте, було зв'язано тіло до підрізів і був вже приєднаний один рукав. І другого рукава в мене було пров'язано ось така кількість. Звісно, в мене немає готової роботи на цьому тижні, але я і не сподівалась на це. Я планувала хоча б завершити рукав, щоб звільнити спиці маленькі. Вони звільнені. Я приєднала вже другий рукавчик. Ось, вже другий рукавчик приєднаний. І це я ставила в понеділочок також маркерочок на тіло, щоб якщо мені вдасться щось просунути, я його просунула. Я вже розпочала робити регланні лінії. Тут, ну, щось побачити доволі складно, зараз дуже багато петель, але зараз трохи розтягну, вам покажу. Ось так у мене йдуть регланні лінії, і я підбираю малюнок. Виявляється, це не дуже складно, взагалі не складно. Поки що я в'яжу, мені все зрозуміло, мені цікаво, і в мене вже ось так виглядає мій джемпер серденьки. До речі, на цьому тижні мені вдалося зробити відео на цей візерунок серденьки. Ось, зараз я вам ще раз його покажу. Якщо вам цікаво, то вже зовсім скоро він буде на моєму каналі. Правда, поки що перші два тижні цим майстер-класом зможуть користуватися лише мої спонсори, спонсори мого каналу. Якщо вам цікаво, то пройдіть вниз під це відео в інфобоксі, там буде посилання, як стати спонсором мого каналу. Всі кошти, які ви донатите на спонсорство, вони йдуть на потреби Збройних сил України. Я ці кошти витрачаю, тобто буду витрачати на транспортні послуги, на якісь там потрібні речі, тобто, ну, самі розумієте. Тож перші два тижні ось цей візерунок зможуть побачити лише мої спонсори. Ну, а вже далі то він буде на загальний простір. В мене вже пішов п'ятий моток, ну як пішов, вже, вже давно пішов, тобто мені залишається, я десь, напевно, на ось такій стадії, я в'яжу регланом знизу, ну і далі, далі буде. Так, ось такі в мене на цьому тижні просування, маленькі чи великі, я не знаю, але в мене є що відмітити в моєму рукодільному бінго. Тому, якщо вам цікаво, що ж саме мені вдалося закреслити або там підкреслити, то залишайтесь на моєму каналі, я зараз вам зроблю підзйомочку мого рукодільного бінго за двадцять четвертий рік і за літо.
Отже, давайте позакреслюємо моє бінго, бо щось воно в мене зовсім не рухається. Так, розпочнемо ми з літнього бінго. І першим пунктом в мене стоїть блакитна футболка для моєї доні. Це футболка Blue Sky. І я вам її вже показувала, тож футболочка в мене завершена і я можу її відмітити. І також в цьому літньому бінго останнім пунктом сорок першим стоїть сорочка для мого онука Давида. Вона, як ви бачили, готова і я можу її відмітити. Слабкувато в мене щось, щось дуже слабкувато в мене рухається моє бінго. У мене майже є одна горизонтальна лінія, треба якось буде сплести парочку двокольорових браслетів в, в цьому місяці і зробити хоча б одну лінію, бо щось <laughs> якось вона в мене це літньо, не можу я себе навіть порадувати якимись інструментами. Так, ну і до е, загального рукодільного бінго двадцять двадцять чотири тут вже в мене пунктиків трохи забільше. Так, двадцять першим пунктом в мене стоїть щось синє або блакитне. Е, в мене сорочка синього кольору, тому я її відмічаю ось одним, одним штрихом. Е, один колір у мене такий синій зроблений в цьому році. Далі номер двадцять чотири. Вив'язати маленькі клубочки. Насправді це вже в мене вив'язуються маленькі клубочки вдруге, бо вперше в мене клубочки вив'язувались, коли я в'язала свою літню сумку бабусиними квадратами, тому я хочу поставити ось за літо, бо не, я забулася якось це зробити, і за зараз ось так два. І, ну, в мене ж воно вже виконано. В принципі, якщо навіть що, то в мене вже воно виконано. Ось так я ставлю ще й серденько. Поки що в мене ще нічого не відмічається. Далі дивимось.
На наступній сторіночці номер п'ятдесят один – це філейна сорочка для мого онука, і вона готова. В цьому році я її зробила. І також футболка для доні, технічна назва в неї тут була написано «Блакитна мрія». Ну, а справжня назва цієї, цієї футболочки Blue Sky. І вона також готова. Ось так. Немає, як ви бачите, в мене ні горизонтальних, ні вертикальних ліній, тож поки що я собі не можу нічого дозволити. Але в нас йде осінь, і я сподіваюся, що там вже я зможу хоч щось доробити. Щиро вам усім дякую за перегляд, щиро вам дякую за вподобайки, за коментарі. Якщо у вас є які питання або пропозиції, пишіть мені в коментарях. Якщо ви хочете долучитися до нашої української спільноти, також внизу ви знайдете посилання на чат «В'яжемо українською». Чат знаходиться в телеграм-каналі. Долучайтесь до нашої спільноти. В нас дуже гарна спільнота, дружня. Ми один одного і підтримуємо, і допомагаємо, і даємо поради, і радимо іншим. Тож, якщо ви не маєте людини, яка була б з вами на одній хвилі наразі, а ви дуже хочете з кимось поділитися якимись гарними новинами або якимись процесами, то долучайтесь до нашої спільноти. Будемо дуже-дуже раді вам у якості нашого друга. Бувайте! Скоро ми вже з вами зустрінемось в наступному циклі «В'яжемо українською». У нас вже завтра починається шалений тиждень стартів серпня, і в мене на, стар... на серпень знову купа ідей і планів. Бувайте, люблю вас всіх, бережіть себе, будь ласка, ви мені потрібні живими і здоровими. З вами була ваша Олена.